Всім добрий день. Знімаємо відео. Ми тут їхали поруч проїздом, і тут є таке місце відпочинку, і сюди викинули, дивіться, скільки кошенят і, і котів. Навіть породисте викинули. Це похоже на британочку, да, Буни?
Що це таке?
Щось.
<laughs> Таке відчуття, що щось іще плакало, да?
Да, да.
І на.
І голодні, і, і в кліщах я вже декількох зняв там з маленького. Оце пощупай за шийку, там, там є кліщики. З...
І сьогодні я не знімала, але в під'їзд на мій етаж підкинули кошеня в два рази менше за це.
Голосніше говори чуть-чуть.
Дівчинка чорна теж. І сьогодні п'ять штук п'ять штук. Здорово.
Тобто за один день ми знайшли, ну, ми цих поки не можемо забрати, бо тому що у нас навіть вже місця немає, але сьогодні підкинули те, що в під'їзд підкинули, ну мусили забрати, бо там є люди, які погані, і прийшлося забрати. Лена мене обрадувала і за пару хвилин.
Ну, подивись тут. Дівчинка. Ну, вони такі, як три з половиною. Дівчинка. <laughs> Якісь такі старшенькі вже.
А це кіт.
Дівчинка. <laughs> Це, походу, два виводка, наверное. Бо ті якісь старші. А ну. <laughs> Девочка.
Це два виводка, каже.
Клас.
Це різні, це різні, але дівчата.
Всі девочки.
То мамка може бути, а то, то кошеня, оте, ота більше.
Де мама? Ні, це кошенят.
Ну, трошки старше.
Просто цим десь уже по чотири, а це, може, цей один виводок просто це останнє родилось через то воно. Ну, всі дівчата.
А ще знаєте, що, що видно? Ну, щоб бачите, вже мисочка стоїть, значить їх сюди привезли або вже хтось підгодовував, або е, їх е, викинули е, разом з цим. Бо тому що, знаєте, лю...
Добрі люди.
добрі люди, Ленчик, повернись е, до нас, оце, да, передом. Е, викидають і не спирайся туди, бо там плюють оце все і палять.
Там вон чашечка є.
Да, зараз налиємо їм ще водички, у нас є вода з собою і от.
Та є, ось дивись.
А, є і чашечка, я не побачив, я мис...
Стоїть ось
я мисочку.
Пожертвував свого сервіза.
Та тут і сміття викидають, і це, але. От. На жаль, на жаль, бачите, і, і, і знову, і знову чотири кішки, а це навіть стерилізація.
Але це вже у цих, у цих старших можна вже стерилізувати.
Та, навіть старших їм десь по три місяці, по чотири, да.
Ні, більше. Ну, по чотири місяці.
Ну, у нас так зазвичай, коли я кажу три, то Лена каже більше.
Ну, я зуби не дивилась.
Якщо я кажу, е, що вже чотири, то Лена каже менше.
Ну, ці меншенькі, да, ті меншенькі, вони просто дуже худі, а ті такі збиті.
<laughs> То у нас.
Мало ли що, вони навіть можуть бути вже погуляні. Ну, я зуби не дивилась, треба зараз гляну.
Ну, може бути. Але тут котів немає, це єдиний плюс.
То вони могли вже їх викинути так.
Могли викинути погуляних, да. Ну таке. Уже нічому ми не дивуємося, ми вже багато набачилися, але при цьому всьому Е, от далі, далі все продовжується. І зараз буквально два дні стало холодніше, сильно холодно, до нуля, ну, до нуля пише по цьому, е, по погодному, по синоптику пише по погоді, типа нуль вночі. То два дні холодніше вже і, і далі викидають їх. І якщо б це були кошенята, так само, то це взагалі. Та є, вода тут є, от я дивлюся, бутилки з водою біля шашличниці. Дуже гарне місце, але, на жаль, от, ну,
У мене є вологий корм, який мені тільки що подруга дала.
да, Світік нам дала.
Вона прям знала.
Да, <laughs> ми, вона ще й питала, чи ваші їдять таке. Їдять наші, і наші, і не наші, бачите? <clears throat> Кіцунечки, зараз ви поїсте. <clears throat> Зараз ви поїсте. Нагодуємо вас чуть-чуть. Два, два пакетика, ну, чу, хоч чуть-чуть.
Каже, на, покормиш когось, ну, будь ласка. Давай. А, звісно, це смачнюнька.
Може, не на землю це насипай, да? В тарілочку.
Тарілку я хочу насипати. На, кс-кс-кс. Ідіть зуби подивлюся.
Ідіть, ідіть.
Ой, яка смачнюнька.
Спочатку сухий з'їли добрезний. До речі, якщо ви маєте бажання, можете на...
Не подарований, да. Ой, яка смачнюнька.
подонатити нам на корм для бездомних котів і собак. Бо у нас, е, чесно, ми для того, щоб погодувати бездомних, от там до нас підходять, е, біля гаража там підходять до мене, або там біля е, під'їзду, то ми те, що годуємо на перетримці, або може там, ну, те, що, те, що у нас є в машині, те ми можемо поділитися. А так конкретно, як колись, не було, нема вже, тому що дуже багато тварин, яким треба, дивіться, як їдять.
Дуже багато своїх.
Голодні, дуже голодні. Диви, аж давиться те, що біля тебе з тої сторони. Так що підтримуйте, будь ласка, ну, ми вам будемо дуже вдячні. Ну і тваринки, а, а бачите, не дуже підходить.
Ну, боїться. Ну, давай я в ці зуби подивлюся, яка різниця.
Ну, це брі- британи, британи. А що то з пузом? А, то п'ятнишко біле.
То біле пу. Ні, маленький, ще чотири місяці нема.
Ну, ці, ці, ця старша чуть-чуть.
Ну, це не ко... це маленькі кошенятка.
Іди їсти, чого ти пішла? Боїшся чи що?
Ну, подивлюсь нічого, чотири місяці десь.
Нічого тобі не буде. Іди їж, іди, іди.
До п'яти, ще зуби не помінялися. Ну, їх, оцих уже двох можна стерилізувати спокійно. В принципі, і цю можна.
Та й цих можна стерилізувати.
Ні, це просто їм треба від'їстися, воно таке худеньке.
Чуть-чуть підкормувати, підкормити їх.
Воно худеньке ще.
Тому ось так. Дякуємо, хто дивився, додивився до цього місця відео. Заохочуємо дивитися вас цілими відео. Звернули увагу, що з п'яти тисяч підписників відео дивляться триста, чотириста, шістсот людей. Запрошуємо вас активізуватися, більше дивитися, щоб нам, звичайно, би хотілося, щоб було п'ять тисяч підписників і хоча б п'ять тисяч переглядів на кожному відео. А у нас, на жаль, набагато менше, тому запрошуємо вас.
Вдячні будемо за підтримку стерилізації.
А ну, чек... за підтримку стерилізації.
Да, бо двох ми точно вже будемо віддавати наступний раз, на наступному тижні буде ветеринар знову. І оцих я буду віддавати, бо не треба запускати, а вдруг хтось забере в сім'ю вже, знаєте, ну вже я, ми пофотографуємо і вдруг одразу заберуть.
Да.
І їм треба ще сілафорти, понятно, вакцини.
Тому це тисяча мінімум на одне кошеня, і будемо вам вдячні за будь-яку підтримку в кормі, в стерилізації.
Добре, що зараз тепленько, да? Що сьогодні такий більш теплий, але вечір дуже холодно.
Да, да. Ну, днем тепло, днем тепло, а вечори, вечори і ранки, і ночі дуже холодні. Тому дякуємо вам за розуміння, за підтримку. І надіємося, ну, бачите, ми менше стали їздити і, здається, менше тварин, але вони всі в нас <laughs> практично. Але...
Ми не мали сьогодні сюди їхати, якби, а так зупинилися, ждемо своїх друзів.
Ксюні, Ксюнечки, нюньки.
І на тобі, як то кажуть. Надо фото їх отак зробити, Денис.
А я дивися, ти, ти маєш можливість, я отак, да.
Може,
Тут є кнопочка, Лен.
може так трошечки ближче, бо будемо сьогодні ставити на прилаштування, бо це вже не смішно.
Дивись, слухай, слухай.
Я буду ставити на прилаштування і паралельно робити все.
Да.
Бо, ну, ви розумієте, кількість бешена котів. Диви, пішло поплило, мабуть.
Тебе личко загрязнилося. На, кс-кс-кс-кс, мордочка.
І всі дівчатка, всі дівчатка, солодкі такі дітки водять. Альоші, ляшкові. А оце, що з під'їзду, половину цього, он два місяці, теж чорненька дівчинка. Ну, уявіть, виходжу просто з квартири, заходжу, нікого, виходжу п'ять, ну сім хвилин я була вдома, і вже сидить кошеня. І нікого нема.
Ленчик, зупинись.
Каже, що я піднімалась додому, передіться. Буквально сім хвилин я була вдома, я піднімалась, нікого, виходжу, і між моїм поверхом і другим сидить уже малесеньке кошеня дівчинка.
То між твоїм і другим чи на другому?
Е, ні, це як з нашого спускатися, Денис, ну між етажами сидить кошеня.
Ага. Я понял, я зрозумів.
Ну, я його зловила, понятно, тому що я знаю, що, що сусідка знизу його кудись закине.
Спокійно, спокійно, да. Дивіться, яка голова. Да, сусідка попереднього разу закинула.
Мілашку вона закинула в підвал, де нема виходу.
А, а я так можу сфотографувати.
Чи пофотографувати, чи ні. Я на безподобі.
Дивись, Ленчик, коли ти знімаєш відео, можна клацати. Бачиш, тут кнопочка є. Все.
Один раз класно, не десять.
А я десять разів роблю, щоб було з чого вибрати.
Потім видаляю. І оце чорненьке постараюся. Може, позви її цю, вона більшенька. А ці ручніші, бачите?
От, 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 ну, може, всіх от, от більшенько, бо вони в першу чергу йдуть на стерилізацію наступний раз.
Але воно... Зараз, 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 зараз.
Нема більше, сонечко.
Да, кисики.
Ну, котушечка.
На. Кс-кс-кс.
Нема більше.
Ну, нічого. На. Кс-кс-кс-кс.
У мене є ще собачі, ну хай, може, будемо назад вже їхати.
Якщо ще... Ні, то ми можемо щось і привезти пізніше. Тут, ну, кілометрів дев'ять-десять від, від міста.
Привеземо. Ну і будемо думати, да, що.
Кс-кс-кс. Ну і люди думають, що якщо викидають в такі місця, де е, хтось відпочивати приїжджає, то ніби це дуже добре. Ну, ви знаєте, немає ніде так добре, як вдома, де постійно, регулярно годують. А ну пощупай їх, може кліщі трошки оббирай, Ленчик, на них, якщо є.
Ну, котів важко їх обирати, бо вони обично оставляють, краще я їх оброблю.
А ну-ка. Ой, ти чого мене хотів бити?
Ось сюди, сфотографируй.
Я сфоткав, все, Ленчик, все добре.
Угу.
Тому дякуємо за те, що ви нас дивитеся. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте наші відео.
Не бійся, не бійся, дівчинка.
Хто має можливість, донатьте. Ми вам вдячні і за перегляди, за коментарі, за лайки, і за донати, звичайно, бо без цього ми не можемо не стерилізувати, не лікувати.
Халюсь. І халюсі, чорний хвостик. Сестрички, да?
Тому до нових зустрічей, всім пока!